Ви дивитеся «Український фокус» на SLAWA TV. Ми говоримо про головні події дня з політиками, аналітиками та лідерами думок. Я Юлія Єршова.
Я Марек Sierant.
Вітаємо вас.
Добрий день. Мирні переговори, гарантії безпеки, вступ України в Євросоюз – це складові української безпеки. Це важелі, які мають вплив на закінчення війни та відновлення у майбутньому держави. Про деталі вступу України до ЄС та про мирні треки Україна, США, Московія будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, політиком та колишнім послом України у Білорусі Романом Безсмертним. Пане Романе, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня, пане Марек, доброго дня, пані Юлі.
Ми хочемо почати розмову з ранкової новини. Financial Times пише, що Трамп вимагає від України провести вибори до п'ятнадцятого травня і що начебто Володимир Зеленський має намір про це оголосити в річницю вторгнення двадцять четвертого лютого. І якщо виборів не буде, то Київ втратить гарантії безпеки США. Уже бачимо, що є спростування в Офісі президента. Кажуть, що найперше це має бути безпека, але тим не менш розуміємо, що не буває диму без вогню, тому хочу вас запитати, отже, вибори в обмін на безпеку, наскільки це небезпечний прецедент, враховуючи, що тиск іде від нашого головного союзника, ну і що, власне, робити, щоб США не вийшли з переговорного треку, якщо ми відмовимося від виборів?
Ну, пані Юлію, оця гарячка тижнева, яка зараз відбувається, це наслідок візиту минулими, позаминулими вихідними Кирила Дмитрієва, коли Віткофу і Кушнеру були запропоновані дуже солодкі, солодкі пончики, і про них почали писати як дванадцять трильйонів, з яких частина фахівців сміються, тому що це сорок відсотків В В П Сполучених Штатів Америки, інші плачуть, бо це до п'яти В В П Російської Федерації, але ж всі розуміють прекрасно, що коли називаються такі цифри, то у багатьох запалюються очі. Ну і ці запалені очі, вони дуже часто інфіксу-, інфікуються хворобами. Ну, наприклад, там за двадцять чотири години мир, за сто днів мир, далі вибори у червні, вибори в травні. Ні в червні, ні в липні, ні в вересні поточного року з точки зору Конституції, законодавства України вибори провести неможливо. І це всі чудово розуміють. Це неможливо не тільки з точки зору виборчого законодавства, це неможливо з точки зору української Конституції, норм міжнародного права. Тому а, я розумію прекрасно, що нагріті бажанням освоїти дванадцять трильйонів брехливих московських грошей з'явилися. Але з точки зору реалій, подій на фронті, переговорного процесу, ну, це те, що класик в свій час назва, назвала контраспемсперо, тобто без надії, сподіваюся, тут перспектив фактично в такому часі вирішувати проблеми немає ні юридичних, ні конституційних, ні міжнародно-правових, я вже не кажу воєнно-політичних.
Ну, але відбувається якийсь тиск. Як нам все-таки втримати Сполучені Штати, якщо ми не погодимося на вибори, а вони будуть наполягати, що вони вийдуть з цього переговорного процесу? Пам'ятаю, що коли закінчувався останній раунд переговорів в Абу-Дабі, Володимир Зеленський говорив, що ось уже наступного тижня відбудуться переговори наступні в Сполучених Штатах, але досі, ось уже середина тижня, ми не чуємо нової дати зустрічі.
Пані Юлію, справа в тому, що думка про те, яка потроху так завойовує уми, що Дональд Трамп чи Сполучені Штати можуть зійти з цієї проблеми там в силу обставин, які є в Сполучених Штатах Америки, чи в силу якихось політичних моментів, які стосуються, власне, тої чи іншої фігури, чи наростання певного конфлікту і так далі. Всі ці речі фактично тьмяніють перед розумінням того, наскільки в ситуації а, жорстко тримає Кремль Дональда Трампа в цьому процесі. Зверніть увагу, навіть приклад, який я привів, це свого роду рефлексія на пропозиції з Кремля. Тому а, нікуди з цього процесу Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки принципово не подінуться, бо це, е, даруйте, але останнім часом стає зрозуміло, що це рятівна соломина. Події в Сполучених Штатах, особливо в Міннесоті, трагедія в Міннеаполісі, а вона чітко показала, що Трамп буде триматися за цю соломинку файлів Епштейна, не дивлячись на весь трагізм внутрішніх подій, які буде загострювати ситуацію. Але це рятує Трампа від внутрішньої кризи. Справа в тому, що те, про що зараз говорять в Сполучених Штатах Америки, називаючи ймовірності повстання штатів, громадянської війни і так далі, воно там починається, в Міннеаполісі. І тому зверніть увагу, як Трамп зразу прильнув до теми Ірану, Куби, російської агресії і так далі. Бо трек зовнішньополітичний – це те єдине, на що він може надіятись у нинішній ситуації, щоб її більш-менш стабілізувати з точки зору власної підтримки. Тому е, надумані, на моє переконання, є речі про те, що Сполучені Штати вийдуть з процесу, чи вони якимось чином будуть надмірно тиснути на Україну, на Європу у цій ситуації. Задача України зараз дуже проста – витримати позицію, працювати разом з європейцями, відстоюючи спільне розуміння ситуації і, зрозуміло, пропагуючи його і наполягаючи на відповідному сценарію розвитку подій. Ну і очевидно, що спільними зусиллями готуючись до протистояння з Російською Федерацією.
Пане Романе, а на кого тоді е, орієнтований цей меседж про те, що мир в Україні близький як ніколи? Про це говорив е, вчергове американський представник, цього разу посол США при НАТО. Звісно, що ніхто не вірить в цей меседж, принаймні тут, в Україні, і принаймні ті, ті європейські експерти, з якими ми в цій студії у Варшаві спілкуємося щодня, вони кажуть, що до червня, це той дедлайн, який прозвучав цього тижня, звісно, війна не завершиться. То, власне, для кого цей меседж лунає про близький мир і чи має сьогодні Україна інструменти, щоб змінити таку асиметричну логіку ведення переговорів, коли тиснуть на нас, а Росія, яка б'є по Україні, залишає українців без світла, без опалення, лишається без покарання і без тиску з боку США?
Ну, пані Юлія, якщо ви маєте на увазі Стіва Віткоффа, я принципово ніколи не звертаю увагу на його слова, тому що вони адресовані одній людині – Дональду Трампу. Мене більше е, зачіпає, коли я бачу, коли в такому е, темпі, в такій риториці говорять воєнно-політичні лідери, скажімо, європейські, українські, політики, аналітики. А справа в тому, що ніяких підстав, ніяких, наголошу, підстав для того, щоб так твердити, ні в переговорному процесі на даний момент немає, бо там не йде мова про мирні переговори. Там йде мова про перемир'я. Там все говориться про перемир'я. Паралельно зверніть увагу на підготовку Москви до наступних весняно-літніх наступів. Риторика Лаврова, Медведєва і так далі. Вони чітко говорять про те, що Кремль іде на загострення. З одного боку. З іншого боку, комусь хочеться локшину вішати на вуха Трампу.
Зрозуміло, що далі Трамп це озвучує, розповідаючи про те, що між Україною і Росією в Абу-Дабі досягаються якісь домовленості. Які домовленості там досягаються? Все це абсолютно вилами по воді писано, те, що звучить в ефірі. Насправді Росія, використовуючи три переговірні групи, просто затягує переговірний процес, тим більше граючи в ці солодкі пряники, які весь час Москва підкидає Вашингтону. Тому у е, цій історії говорити про якісь там а, мирні переговори чи якийсь результат, ну, є просто наївністю, або гірше того, це дурити самому себе, тим більше використовувати таку лексику.
Як мова про вибори, то я додам тільки від себе, що я би хотів побачити, як відбуваються вибори при відсутності електрики, при свічках, там засідає Це Ве Ка чи при обстрілах.
І при обстрілах, так.
Але моє питання, пане Романе, про щось інше. Кая Каллас заявила, що Росія має йти на поступки і без європейців не буде миру в Європі. Тиск має відбуватися, між іншими, на Росію. З тих заяв, що може нам свідчить, що Європа хоче повернутися в велику глобальну ігру, як мова про саме Україну і Європу, і хто саме може бути адресатом той заяви, бо мені здається, що тут адресатом не є Кремль.
Пане Марико, трошки відступлю назад і скажу ось що. Ситуація в Абу-Дабі, на мою точку зору, була розіграна Росією й окремими особами в Вашингтоні, і вона дещо потрясла зв'язок між Києвом і Брюсселем і європейськими столицями. Що, чесно кажучи, мене шокувало. Нерозбірливість дій окремих українських політиків, вона просто вразила мене, наскільки не розуміли, для чого розігрувалася карта ізначально Абу-Дабі. Тому нині, і я вам дякую за те, що ви на це звертаєте увагу, задача відновити а, гармонізовані відносини між Києвом і Брюсселем, Києвом і європейськими столицями. Бо в цьому, а, не зацікавлена Москва, і в цьому не зацікавлені окремі особи з оточення Дональда Трампа. Боюся, що й сам Дональд Трамп грає в цю гру, бо це відчувається з його риторики. Тому, е, перше, контакти, які відбулися у помічника прем'єр-міністра Стармера Великої Британії з Москвою, Пауела з Ушаковим, далі, помічника президента Франції Еммануеля Бона з Ушаковим так само, а позиція І лідерів громадської думки Європи, Франції, зокрема, стосовно вимог і передумов щодо а, ведення переговорів з Москвою по всіх гуманітарних питаннях необхідності повернути викрадених дітей, повернути цивільних осіб, об, е, провести обмін військовополоненими всіх на всіх. Нинішня позиція Каї Каллас, в тому числі і її теза про те, яка оприлюднена в звіті Мюнхенської комісії про те, що демократичному світу повинен потрібен новий лідер, чітко натякаючи на те, що не місце Трампу серед лідерства демократичних країн. Все це говорить про те, що Києву і Європі необхідно синхронізувати свою позицію, відпрацювати тактику і стратегію, особливо виходячи з речей, які прозвучали в Давосі, які зараз оприлюднені в звіті Мюнхенської а, безпекової конференції. І все це, насправді, а, вступивши в переговори з Вашингтоном, повідомити. Я навіть чітко кажу, не узгодити, повідомити Вашингтону і почати діяти, виходячи з необхідності чіткої автономізації зовнішньополітичної діяльності. Тоді ми можемо сподіватися на якийсь результат. Вашингтон не здатен в нинішніх умовах уже ввести лідерські функції в цих переговорному процесі, але він нікуди не подінеться. А навіть от питання ставити так не можна, бо Вашингтон за горло тримає Москва у цьому процесі, і Москва вже Трампа з цього процесу не відпустить. Навіть мріять, хай не мріють у Вашингтоні.
Пане Романе, план прискореного входження України до Європейського Союзу вже наступного року. Цей план нині обговорює Європейська комісія, і цей план подається як гарантія безпеки для України. Чи не є тут, на вашу думку, ризик такої ілюзії, що економічний правовий союз намагаються сприймати як інструмент стримування війни, і, власне, що в такому разі членство Є С реально дає Україні з точки зору безпеки, а чого принципово не дає?
Пані Юлія, я би е, питання так би принципово не ставив. Я принципово не вірю у підходи членства України в Є С у дві тисячі двадцять сьомому році. В нинішній ситуації тема розширення Європи – це підготовка Європи до війни. І тому Європейському Союзу, так як і Україні, так як і іншим європейським державам, необхідно шукати синхронізацію дій і взаємодію між Європейським Союзом і ті, хто бажають бути в Європейському Союзі, для того, щоб готуватися до оборони від агресії Російської Федерації. Нині ситуація вже чітко показує, Москва планує подальшу війну.
І тому і е, зближення як можна тісніше України Є С, тому що це вісімсоттисячна армія, яка має досвід війни, і оборонно-промисловий комплекс Європи, який нарощує свій потенціал. Вони потрібні конче один одному, в тому числі Європі потрібна і потенціал Туреччини, потенціал західних держав Балкан. Інша справа, що паралельно треба упередити і убезпечити Європу від загроз, які можуть проникати разом із цим розширенням. Тому, коли мені кажуть вступ України чи гарантії безпеки, я кажу про безпеку Європи. На даному етапі настільки ж потрібна Європа Україні, як і Україна Європі. І те, що е, голова Мюнхенської конференції безпекової Ішингер каже про роль України в нинішньої без, безпеці Європи, це абсолютно правда. Так само, як і Україні необхідна конче європейська допомога зброєю. Ця взаємність, вона е, диктує необхідні кроки. Інша справа, що це не той випадок, коли можна спішити, бо разом з поспішністю можна болячок заробити і одній, і другій стороні. От цього не слід робити. Але це все треба реалізовувати не лише в рамках Україна і Європа, в рамках формування глобальної безпеки європейського континенту.
Щиро дякуємо за вашу аналітику.
Дякуємо.
Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик, колишній посол України в Білорусі, був гостем «Українського фокусу».